Всім привіт! Хазяйнують там у квітниках. Відео не про квіти, але про дуже чудові аксесуари до квітів і не тільки. Дивіться, скільки в мене краси. Можливо, хто з новеньких зацікавиться підписників, можливо, хтось із бувалих <laughs> замовниць замовлять. Почало виглядати в нас сонечко. Я не знаю, з чого почати. Давайте, щойно я загрузила відео коротке. Вчора зробила ось таку дровничку. Вчора, до речі, отримала ось такі миски. Дуже-дуже шикарні. Я дуже вражена, під великим враженням від цих мисок двадцятилітрових. На пробу замовила лише чотири штучки. Вони надзвичайно міцні. Ну, мені дуже сподобалися. І, знаєте, вони зараз у мене, ну, кращих нема. Кращих, кращих мисок у мене не було. Я думала, робила вазу, яку я зараз покажу, то була шикарна миска, але це на порядок вище. І вийшла така дровничка. Ну, в короткому відео її більш гарніше видно. Чорний мармур, колір, дуже гарна, ручки функціональні, містка. Поруч, дивіться, двадцятилітрове відро. Літраж однаковий, але бачите, як по-різному виглядає. Ця у мене фактично поїде скоро до замовниці, але можу зробити точно таку саму. Дуже красива, дуже гарна капучиночка. Якась капучиночка, лате таке якесь гарнесеньке, ніжненьке, дуже красива, дуже, дуже до очей така гарна. Так, букетики також в наявності. Сьогодні буду робити, маю багато е, з чого скласти букети. Є ось таке десятилітрове кашпо. Із ланцюжками двома можна в дуже чудову пару до дровнички. Дуже шикарно. І не лише дровничка, ви е, ширте, е, мисліть ширше, ось так сказати. Це не лише дровничка, це чудове кашпо для гортензій на літо. Зимою дрова, літом квіти. Для жоржин бордюрних в кашпо шикарно себе почувають. Петунії, тайдали, будь-які квіткові композиції, не лише з одного є якоїсь квітки. Дуже шикарно виглядають. Зараз хризантеми пішли. Ану, уявіть, от такий тут шар хризантеми, такої, як он у мене квітнуть там. Он.
Дуже красиво, дуже. Так, ось такий кошик на одну ручку. У мене лише один зараз, але завтра, бачите, стояв біля сухих квітів. У мене у кімнаті, де стоять, де стояв кошик, там сухі, сухоцвіти. Завтра я отримую дуже чудовий ротанг у двох кольорах, червоний і бордо, спеціально, може, для таких кошиків. Дивіться, який гарний. Це на чотири літри, колір сірий ясен і біла чесана береза, без отворів на дні. Ось такий букетик чарівний, дуже красивий. Красота, дуже, дуже гарні сухоцвіти. Живі квіти купив, вони через три дні зав'яли і все. Сухоцвіт вам і два-три роки стоятиме. І буде радувати. І дивіться, кольори цьому букету вже два місяці. Кольори взагалі не втрачені. Взагалі. Пишіть на Viber, кому що сподобалося. Так, є в мене ось така десятилітрова зефіринка виплетена. Білий колір. Дуже гарна мисочка. Ось такий букетик. Як лаванда пахне, ой! Ай, дуже гарний. Жовтий кермек і лаванда. Так, цю мисочку бачили у мене. Вона вже виплетена. Стоїть у мене дуже якісна. Миска на п'ятнадцять літрів, також міцна. Стараюся зараз брати, типу, ото таких мисок, як учора отримала, щоб були вони місткі, місткі, міцні, довговічніші, щоб не гнулися під руками, коли надавлюєш пальцем. Колір темно-морений дуб. Також шикарна на будь-що. На будь-що. Чашечка ось така. На жаль, у мене такий ротанг уже закінчився. Просто зробила одну на пробу. Ручку. Якщо хтось хоче кашпо, але ручка не, ну, не подобається ручка, наприклад, що з ручкою, вона знімається. Тут отворів всередині на ручку немає. Вона просто так прикріплена. Вона знімається і можете забрати просто ось таке п'ятилітрове кашпо. Дуже гарне. Коричневий меланж і темний клен. Дуже гарне, п'ятилітрове. Ось такий букетик. Було два, один у мене забрали. Ось такий. Ой, як лаванда пахне. Надзвичайно просто пахне лаванда. Ось так. Недавно я виплела таку мисочку на вісім літрів. До речі, думаю зробити кошик із кольору бордо, як прийде мені завтра ротанг. Ось такий з ручкою тільки. Ну, не такий колір, колір бордо, там взагалі шикарний. Це нові кольори вийшли в Прадекс. Хочу спробувати без отворів на дні на вісім літрів. О, ці миски вже йдуть трошки іншого виробника, вони вже йдуть прорезинені. Оця йде вже прорезинена миска. Є ще такі на дванадцять з половиною літрів.
Також такої форми, але більша миска. Також прорезинена, беруть дуже гарно на лежанки. До речі, також на лежаночку можна для маленького котика. Для манюсінького котика. Так, і на завершення. Ой, лаванда пахне. На завершення. Це просто моя хризантема стоїть у моєму кашпу, яке я сплела із залишків ще навесні. Але, як варіант, дивіться, яка чудова ваза. Згори миска на двадцять літрів у основі. Чудова, нічого ніде не розвалиться, не розплететься, чудова, міцна. Я в будинку тимчасово також поставила, туди була два вазони з квітами, з такими великими листями. Дуже ефектно виглядає. В магазині, по-моєму, ще є така миска зелена, бо вона всередині зелена. Вона всередині зелена, ну, такої форми миска. Дуже гарна, дуже недооцінений мій виріб вами, на жаль. Вживу. Вживу, хто отримував вироби, не тільки від мене, взагалі хто коли купляв, вживу воно взагалі по-іншому виглядає, ніж на екрані телефону, камери, коли знімаєш. Так, шістнадцятилітрове кашпо у мене було одне лише відро мановське. Це дуже якісні відра. В кольорі світлий ясен. Правильно назвала колір, ні? Не, не, заду... <laughs> не, не забалакалася вже. Такий чудовий, кор... не, не коричневий, він сірий. А, сірий ясен. Боже, вже світлий ясен, сірий ясен. Сірий ясен. Дуже гарний колір вживу, дуже гарний. Такі тут текстура сама, бачите, ротангу дуже-дуже гарна. А зараз вже із весни я плету, з березня місяця я плету лише, вибрала для себе виробників, які перевірені і не вигоряють на сонці. Уже цілу, ціле літо в мене, до речі, стоїть кашпо з чорного мармуру, стоїть ось на сонці. Бачите, стоїть на сонці. Не вигоряє ніде нічого. Так само у мене є ротанг червоне дерево. Ось він. Можна дровницю зробити, можна кашпо, також не вигоряє, на відміну від рожевого. Ну, хто плете, той зразу впізнає, чий це рожевий. Партія весняна брата. Коротше, сумніваюся, що вони його зняли з виробництва, адже брала я його зовсім недавно. А червоне дерево у мене є. Також, ой, чуть не впала через кицю. Також у мене є ось такий сірий мармур. Сірий. То чорний, а це сірий. Срібний навіть, срібний мармур. Дуже гарно. Так, менеджери тут допомагають. Дуже гарно він виглядає.
У кашпо. Ось у мене навіть посаджена хризантема, також не вигоряє. Нічого не вигоряє, вже перевірені кольори і не вигоряють. Ось у мене таке є червоне дерево. Дивіться, яка текстура дерева. Це ж не просто назва червоне дерево. Тут текстура дерева йде. Ой! Тут іде, стіл хитається, тут іде текстура дерева. Так само ось цей. Дивіться, яка текстура самого ротангу. Дуже красива. Хоча і цей узяти. Чесана береза біла. Бачите? Тут ще такі дрібнички, яких навіть не помічаєш в красі цього ротангу. Взяти, наприклад, ось темноморений дуб. Дивіться, яка текстура. Так само текстура темний клен. Вживу це нереально красивий ротанг. Або темна лоза. Дивіться, який темна лоза. Ось. Фокусуйся. О, бачите? Це ж не просто колір, це текстура, це навіть відчувається, який він різний на дотик. В планах у мене сьогодні вирізати кермек, зробити букети вже готові, щоб вони підвісити їх, хай вони вже сохнуть у готовому вигляді. Ну, звісно, буду додавати інші сухоцвіти, які вже в мене сухі. Ось цей букет зроблений сирим методом, він висох прямо в букеті. Дуже гарно виглядає, легесенький вже зробився. Дуже красивий, так що я ще й сухоцвітами займаюся. Хто не в курсі. Ну, перший рік, звичайно. Також хризантемами. Це мої хризантеми. Це все мої хризантеми. Зараз наостанок я вам покажу ще. Це я купувала ось хризантеми на собі на маточні кущі. А он моя хризантема, мій морозець. Ще, не, ще мало собі насадила, тільки доладувала квітники. Ось морозець. Там морозець посадила. Так що в мене ще є й хризантеми мультифлора. Небагато кольорів, але є. Також є ще флокси в мене рожеві. Он там вони квітнуть, флокси. На городі є дельфініуми, їх зовсім небагато залишилося. Вони невеличкі, тому ціна буде нижча, ніж я продавала, наприклад, отакі, як он квітне. Бачите, квітне, бо вони меншенькі. Ось такі справи. Так що, хто бажає, пишіть мені, будь ласка, на Viber.
Як ви помітили, в мене не в описі каналу, ніде я не виставляю карток, як це дуже заведено. Я хочу, щоб усе було по-чесному, відробляти кожну копійку. Тому так ви мене підтримаєте і отримаєте ось таку красу. Я відправляю те, що бачите, те, що людина замовляє. Ось так. Красота, красота! Дякую, що додивилися. Вам гарного дня сонячного по можливості. Все переживемо. Піду це все тепер <laughs> заносить.